У невеличкому містечку, оточеному горами та густими лісами, жила особлива родина. У кожному поколінні в ній народжувалася дитина зі світлом в очах і місією у серці. Перше покоління – Індиго. Марко народився у складні часи, коли світ ще тримався на старих правилах і страхах. Його душа бунтувала проти несправедливості. Він не терпів брехні, не корився авторитетам і завжди шукав істину. Його слова були гострими, а вчинки сміливими. Він допомагав тим, хто не мав голосу, захищав слабких і ламав застарілі системи. Одного разу він зустрів хлопчика, якого несправедливо звинуватили в крадіжці. Марко не дав йому загубитися у темряві відчаю. Він довів його невинність, але, головне, навчив його вірити в себе. Друге покоління – Кристал. У Марка народилася донька Софія. Вона була зовсім іншою. Там, де її батько ламав і змінював, вона зцілювала і гармонізувала. Її погляд проникав у саму суть людини, і одним словом або дотиком вона приносила спокій. Вона не боролася, а розчиняла темряву світлом свого серця. Софія працювала з дітьми, які втратили віру у добро. Вона слухала їх, обіймала і допомагала знайти внутрішню гармонію. Одного разу вона врятувала дівчинку, яка хотіла втекти з дому. Просто вислухавши її, вона зцілила її біль. Третє покоління – Радужний. У Софії народився син Лео. Він був яскравим, як сонячне світло після дощу. Він не знав, що таке страх або сумніви. Радужні діти приходять у цей світ вже вільними від кармічних тягарів. Вони не змінюють і не зцілюють, вони просто є, випромінюючи радість і любов. Їхня місія – нагадати людям, що світ прекрасний. Лео з раннього дитинства дарував оточуючим легкість і щастя. Він міг розсмішити навіть найсумнішу людину. Його присутність змушувала людей згадувати свої мрії. Він навчив багатьох знову бачити світ крізь призму дива. Їхня спільна місія. Три покоління однієї родини, три хвилі енергії. Марко відкрив дорогу новим можливостям. Софія наповнила цей шлях любов'ю, а Лео зробив його яскравим та радісним. Разом вони змінювали світ не силою, не боротьбою, а просто тим, що були собою. І кожен, хто зустрічав їх на своєму шляху, теж згадував, ким він є насправді. Дякую, що були зі мною. Люблю вас. До нових зустрічей!